Сьогодні в Україні надзвичайна новина. Іллінецький державний аграрний коледж проводить перший випуск спеціальності «Зелене будівництво і садово-паркове господарство». Представляю вашій увазі репортаж з місця події.
Жодна спеціальність не може конкурувати з спеціальністю зелене будівництво і садово-паркове господарство за красою та творчістю. У наш час ця професія набула особливої актуальності. І студенти нашого коледжу групи З-41, куратором якої я є, з особливою жадібністю навчались даній майстерності. Та що я вам буду розказувати? Пішли самі й побачите. Ось Іллінецький державний аграрний коледж, який по праву носить звання найкращого навчального закладу. В ньому ви провчились 4 роки. Кожен з вас досягнув певних успіхів, ось якими ви залишитеся в моїй пам'яті. Таня – зірка нашої групи. Вона завжди стильна та приваблива. Читальна зала. Тут ми можемо зустріти Аліну. Навчання для неї понад усе, тому й отримує диплом з відзнакою. Аліна ніжна, порядна та вихована. Ось тренажерна зала, в якому часто займається наш Влад у вільний час. Влад добре навчається і любить спорт. На першому поверсі коледжа розташований буфет. Буфет – це серце нашого коледжу, адже не поїсиш – не повчишся. Тут збираються всі студенти. А ось і Діма. Ніде правдоньки ховати, міг з уроків повтікати і в буфеті пропадати. Далі йдемо на другий поверх. Це Аня, сама скромна дівчина нашої групи. За тендітною зовнішністю ховається надзвичайно сильна натура. Це кабінет нашого заввідділа Оксани Василівни. Таня – частий гість цього кабінету. Вона має сильний, наполегливий характер. Міша – майбутній підприємець, мріє відкрити свою справу, тому й рахує дні до випуску. Андрій міг би захистити не один дипломний проект. Це студент, який найбільше хотів вчитись. Кабінет медсестри – це святе. Ранок колега розпочинається з перевірки стану свого здоров'я.
Раз Олег медсестри, то Сергій має бути поряд. Сергій має свої погляди на життя. На перший погляд Вася серйозний, а насправді самий добрий хлопець нашої групи. А Діану варто шукати в танцювальному залі. Діана – лідер по природі, тому вона є й староста нашої групи. Діана захоплюється танцями. Віталік, пара почалась. Яка година? Віталік притягує до себе посмішкою. 13 особистостей. Які ви всі різні, але які гарні. Бог подарував кожному з вас красу, розум, талант. Кожен з вас – це унікальна, неповторна особистість. У кожного з вас своя стежина в житті. По-різному складуться ваші долі. Будуть перемоги, будуть і невдачі. Я ж бажаю вам перемог. Ось і дійшли ми з вами до цієї знаменної дати – закінчення коледжу. Студентські роки назавжди залишаться у вашій пам'яті. Тож нехай дружба, яка зав'язалася в ці роки, стає тільки міцнішою, а поради наставників не забуваються. Зважаючи на обрану вами професію, посадіть на своєму шляху квіти гарячої любові до життя, до людей, до батьківщини. Ростіть в своїх душах вічнозелену, як хвойні, силу дружби. Хай малиновий передзвін прожитих у коледжі літ звучить не лише у пам'яті, а й у серцях все життя. Любі мої випускники, бажаю вам вибудувати правильну стежку у своєму житті. Людяності, добра, творчих злетів. Досягніть мети та пам'ятайте тих, хто завжди оточував вас турботою, поваги, шани від оточуючих. Не забувайте про своїх рідних вчителів та про наш коледж. Ваша Світлана Дмитрівна.